Коти й кицюньки, привіт! Ви бачили таке? В трейлері показують дівчину, оповиту дротами, і гарячі бої під саундтрек AWOLNATION, а в самій грі дають от таке. Ще й кажуть, що це краща космічна стратегія в реальному часі. Та й не брешуть же! Вона й правда краща. Давайте пройдемось по всіх аспектах першої та другої частин Homeworld Remastered та дізнаємось, чому ми готові простити їм таку невідповідність між трейлером та самою грою. Перша частина цих ігор, не ремастер, вийшла ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І якщо в той час візуально все було чудово, то зараз бадьорі трейлери провокують подив вже після запуску гри. Бо щоб бачити наші кораблі близько, як у трейлері, нам доведеться їх наблизити отак. Але коли ми добре бачимо їх гарненькими та насолоджуємось їх класнючим дизайном, спостерігати за полем битви, як в кіно, просто неможливо. Тому незалежно від бажання прийдеться повертатись до тактичного виду з піктограмками замість справжніх кораблів. Такий вигляд має битва у вигляді піктограм. Ось. Хоча б на таке ми розраховували завдяки трейлерам. Ну і справді гра не кваплива. Але якщо подумати, а як в космосі передати швидкість? Так, пережили перший подив, а для когось може й шок. Давайте грати. Геймплей. Геймплейно для гри принципово нічого не змінилось. Це та ж сама ер те ес, в центрі якої наш материнський зореліт, що рухається до точки призначення через ряд випробувань, таких як вороги, пірати, іншопланетяни. Ну це якщо дуже коротко і не чіпляючи лор. Якщо більш розгорнуто, то наш материнський зореліт – це, окрім засобу пересування і виживання, такий собі величезний промисловий центр, який готовий поставляти нам винищувачі, бомбардувальники, фрегати, авіаносці і дредноути в промислових масштабах, аби було чим платити за це. А для цього ми в постійному пошуку метеоритів, які ми використовуємо саме з метою отримання необхідних для продовження подорожі ресурсів.
Самі юніти, якими ми керуємо більшість часу, вельми спеціалізовані і добре працюють саме проти тих суперників, проти яких створені. Ну, тобто атакувати караком, що профільований під полювання на винищувачі і бомбардувальники, наприклад, фрегат або авіаносець, така собі ідея. Так само виставляти ракетний фрегат проти рою бомбардувальників, то просто його беззмістовно знищити. Додає цікавинки і те, що фактично бої проходять не в площині, як ми в принципі звикли, а в три де-вимірному просторі, по суті у сфері, що збільшує можливі тактичні ходи як для нас, так і для супротивника. Якщо в першій частині всі покращення ми робили на материнському зорельоті, це у нас єдиний центр, то в другій частині у нас з'являються такі нюанси, як окремі човни класу Capital, дредноути, авіаносці та інше, а також судобудівні кораблі типу верф, а кількість покращень на нашому материнському човні, як і на всіх інших, стає вельми обмеженою, що ще збільшує глибину стратегічної думки в цій грі. Історія. Важко відокремити історію першої частини від історії другої, бо вони переходять одна в іншу. Якщо переказати достатньо коротко, а довго немає сенсу і це варто подивитись, подивитись у самій грі, так, то за сто років до подій першої частини гри на планеті Карак кушани, гуманоїдна раса, що населяла цю планету, знайшла зорельот в пісках місцевої пустелі. А в цьому зорельоті була кам'яна мапа, на якій була відмічена планета Карак і інша планета, що знаходилась майже через всю галактику, і підписана була Хійгара, що на місцевій мові значить дім або батьківщина. Це відкриття об'єднало народи Карака, і разом вони впродовж наступного сторіччя побудували материнський зореліт, який зможе перевести шістсот тисяч населення до Хійгари. А на чолі цього стоїть вчена Керан Сіджет, що по факту приєднала себе до зорельоту як командувач флоту, щоб замінити собою неймовірно велику команду. Це саме її ми бачимо у трейлерах гри. Наша історія починається з того, що ми на фінальній стадії тестування гіпердвигуна. Але тут починається вже не історія про пригоди, а історія про виживання. Бо в основі головного конфлікту лежить ігнорування домовленостей чотирьохтисячрічної давнини між Тайданською імперією і кушанами, що стосувалась заборони на розробку гіперкосмічних технологій, причому з нашого боку. Після перших боїв починається наша справжня подорож до Хігари, прадавньої батьківщини кушан.
На шляху до прадавньої колиски нашого народу ми зустрічаємо ряд іншопланетних цивілізацій, в тому числі і частково свій народ, який почав молитись туманності, і трошки зійшов з глузду. Як би то не було, фіналом стає битва за Хіїгару. Друга частина гри продовжує розповідь про наш народ, про створення ще одного материнського зорельота і нового супротивника, що бажає знищити його. Тож нам доведеться ще не раз напружити свій тактичний геній для того, щоб перемогти нову небезпеку і врятувати свій рідний світ. Графіка і звук. Звісно, що ремастер якраз таки і направлений на те, щоб з цими аспектами не було проблем. Картинку підтягнули до прийнятного рівня, додали підтримку широких екранів, однак спецефектам все ж таки не вистачає різноманітності і насиченості. Однак це можна розглядати як референс до реалізму. Так само, як і стратегічний вид на поле боя з корабликами-піктограмами. Музичний супровід залишили незмінним, просто перезаписавши його на більш якісному обладнанні, що в цілому вийшло лише в плюс. Але будьте готові, що бої в грі проходять не під треки AWOLNATION, але під іншу класну космічну музику.
Friendlies under fire. Moving in. Guidance failure. We're losing control. Breach in starboard fuel chamber.
Group four, destroyed.
Group three standing by. Target confirmed. Engineering reports damage. Stabilizers offline. Group seven.
Враження. Котики були задоволені якістю ремастера та й грою в цілому. Хоча слід зазначити, що друга частина точно приємніша в управлінні. Відсутність української трохи засмучує, але як і кушани рухались крізь терні до свого рідного світу, так і ми рухаємось до того, що все більше і більше ігор мають український дубляж. Тож, може, в один день і сюди завітає офіційна українська локалізація. А поки що чудово згодиться українізатор. Посилання на нього чекає на вас в описі відео.
Спробуємо дати оцінку. Хай буде вісім капітанів, оповитих дротами, з десяти. Ну або вісім котиків з десяти. Кому як більш подобається. І ще чекаємо на реліз Homeworld три. Гра була анонсована ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Розробники мали п'ять років, щоб врахувати всі наші душні прискіпування. Ну і за традицією гри, ідеальна дівчина в трейлері стала ще звабливішою. Долучайтесь до нашого збору для З С У. Зараз наша мета тридцять п'ять тисяч гривень на зарядну станцію. З вас донат кратний п'ятдесяти гривням, а з нас призи. Артбук Total War Warhammer, роман Джорджа Орвела тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири в коміксах, огляд саме на вашу улюблену гру та ключі до двадцяти інді-ігор. Якщо нема п'ятдесяти гривень, то будь-яка сума стане в нагоді. А якщо цей збір буде вже закритий, то в закріпленому повідомленні завжди буде актуальний. Котики, до зустрічі в нашому наступному відео. Ось же воно!